Урок української мови. Частина один один, урок дев'ятий, сторінка двадцять восьма тридцята. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні готували. Прочитайте інформацію в рамочці, додавши пропущені слова. Розповідне речення – це речення, у якому про когось або про щось розповідають. Неокличні речення – це речення, що вимовляємо зі спокійною інтонацією. У кінці розповідного неокличного речення ставимо крапку. Один перша зірочка. Поспішайка так полюбляє писати вірші, що не помічає, як робить помилки. Мій край прекрасний. Україна. Тут народились ти і я. Над степом жайворонок лине, цвіте волошками земля. Якщо записати букви, які пропустив саме Поспішайка в тій послідовності, то ми отримаємо слово крапка. Підкреслимо розповідне окличне речення. Розповідне окличне речення має в кінці знак оклику. Мій край прекрасний Україна. А ось тут ви мали написати красиво каліграфічно перше і друге речення. Переходимо до теми нашого уроку. Урок дев'ятий, сторінка двадцять восьма. Тема уроку – розповідні неокличні й окличні речення. Послухаємо пісню «Українська мова» і допишемо у нашій І допишемо у, наш, у нашу квіточку ще одне слово, ознаку саме української мови. Мовна квітка. І так, слухаємо пісеньку.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна, всім у розпис ніжна, ти лікуєш серце і уста.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Ось такий гарний уривок пісні. І так допишемо слово ознака, яке ви почули. Яка наша ще мова? Наша мова калинова. А далі візьмемо кольорові олівці і зафарбуємо нашу квіточку. Квіточка мова. Серединка жовтенька, а навколо розфарбуйте різними кольорами. Лебедина, мелодійна, державна, українська, солов'їна. Прочитаємо ура, виразно уривок пісні «Українська мова». Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна. Ти лікуєш серце і вуста. Подивіться уважно на кількість речень у цьому віршику, порахуйте і виконаємо завдання чотири. Завдання чотири, перша крапочка. Скільки речень в уривку ми прочитали з вами? Так, їх дійсно чотири речення. Перше. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива. Ось перша крапочка, кінець першого речення. Мелодійна, легка, сонячна і проста. Друга крапочка, кінець другого речення. Веселково ніжна і морозно сніжна. Третя крапочка. Ти лікуєш серце і вуста. Знак оклику. Кінець четвертого речення. Подивіться, будь ласка, на перше, друге і третє речення, які вони є за метою висловлювання і за інтонацією. Звичайно, в них розповідається, а за інтонацією вони є неокличними, буква К. А яким же є четверте речення? В кінці стоїть знак оклику, воно є окличним, а за метою висловлювання – розповідним. Воно розповідає, що мова може вилікувати і серце, і вуста. Запишемо літери, які у нас отримали ось тут на рядочку. У, К, Р. Першу з великої, тому що це перше слово, перша буква. Далі, яке слово можна утворити, якщо має початок У, К, Р?
Україна або Українка. Допишіть, будь ласка, і продовжимо працювати далі. Порада мудрої сови. Пригадаємо її. Розповідні речення – це речення, у яких про когось або про щось розповідається. Неокличні речення – це речення, що вимовляється зі спокійною інтонацією. У кінці розповідного неокличного речення ставимо крапку. Прочитайте ще раз самостійно. Молодці! Виконаємо завдання сьоме. Перечитаємо наступне повідомлення від пані вчительки. Окличні речення – це речення, у яких висловлюють сильні почуття. У кінці розповідного окличного речення ставимо знак оклику. Ти лікуєш серце і вуста. В кінці поставили знак оклику, тому що це речення промовили з інтонацією. Ми вимовляємо або висловлюємо сильні почуття. Потренуємося писати літери. Пригадаємо алгоритм написання великої літери В. Увага на екран.
Запам'ятай алгоритм написання букви В. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням. Від верхньої третини широкого рядка правий півовал на дві клітинки. Крива до нижньої третини широкого рядка, не торкаючись похилої. Нижній правий півовал на клітинку.
Повторіть, будь ласка, у повітрі візьміть ручку між двома пальчиками на третьому, проведіть по всім лініям, напишіть велику букву В. Пригадаємо, як же буква В поєднується з іншими лініями.
Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
Буква В, з'єднувальна лінія і буква І. А тепер потренуємося працювати у нашому зошиті. Розгляньте з'єднання букв і прикрасьте ними вулик. В К. Буква В з'єднується з буквою К за допомогою саме верхнього з'єднання. Прикрасили вулик, написали один раз красиво. Склад В, буква В і буква У має верхнє з'єднання. Запишіть, будь ласка, красиво. В.
Розфарбуйте малюнок, аби він у вас був гарненький. Перегорніть сторіночку, прочитаємо листівку до Дня української мови, який святкують дев'ятого листопада. Велична, щедра наша мова, дзвенить вона, немов гірська вода. Скільки речень ми напишемо? Два. Прочитаємо перше речення. Велична, щедра наша мова. За метою висловлювання це буде розповідне речення, а за інтонацією неокличне. Друге речення. Дзвенить вона, немов гірська вода. За метою висловлювання розповідне, за інтонацією окличне. В кінці стоїть знак оклику. А тепер, користуючись головним правилом автографа, запишіть це речення на рядочку внизу. Пишемо красиво каліграфічно, поклали правильно зошит і записали. А ми підводимо підсумок нашого уроку. На цьому уроці ми говорили з вами про розповідні, неокличні і окличні речення.